Не хотів казати про так званого правозахисника Мар'яна, який, ну, всі знають про нього, і в цілому я теж знаю про нього. Він там розказує про волевиявлення людини і всіх дурить, як і інші юристи і правозахисники. Так ось, я хочу сказати наступне. Мар'яне, коли ти кажеш, чому інші чоловіки не виходять на вулицю, а ти хоча б виходиш на вулицю, Мар'яне? Чи тільки вечором, коли мусорків нема? Ану, розкажи-ка нам, нашій аудиторії, як ти виходиш на вулицю, Мар'яне? Ну не бреши, що ти виходиш на вулицю. Саме так. Ну а якщо ти виходиш і кажеш, що треба волевиявлення людини, доводжу до твого відома, що волевиявлення людини не працює. Ніяк. Ну як воно спрацювало в твоєму варіанті, коли ти хотів перетнути кордон? Допомогло, Мар'яне? Не допомогло. І не допоможе. Твої звернення до МВС України стосовно неправомірних дій, Мар'яна, не варті уваги МВС України і Національної поліції. Вони нічого не будуть розслідувати. І те, що ти написав, нікого не цікавить, повір мені. Тому що це не працює. Чхати вони хотіли на твої заяви. І на будь-які, їм по боку, на твої заяви і волевиявлення людини. До речі, Мар'яна, саме ти, як типу правозахисник, доводжу до твого відома, що людина та громадянин України є фізичною особою. Читай, будь ласка, Цивільний кодекс, стаття 24 і 25. Чому ж ти брешеш українцям, що можна позбутися статусу фізичної особи? В статті 25 вказано, що статус фізичної особи припиняється з моменту її смерті. Саме так і ніяк інакше. Якщо ви саме хочете вийти зі статусу фізичної особи, звертайтесь до мене. Щоб позбутися статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Раз і назавжди. Саме так.
Але пам'ятайте, ніколи не називайте себе людиною або громадянином Республіки Україна. Це головна ваша помилка, бо вас будуть завжди рахувати фізичною особою. А якщо ви заявите, що ви громадянин іншої країни, а саме Української держави Степана Бандери, Романа Шухевича і Павла Скоропадського, жодні закони республіки на вас не розповсюджуються. Фейкові. Про це Мар'ян також бреше. Немає ніякої конституції та цивільного кодексу. Він також бреше. Навіщо ти посилаєшся на неіснуюче законодавство? Його не існує. То який ти правозахисник? Я єдиний з правозахисників, юристів та адвокатів, хто каже правду про те, що ви всі брешете. Брехливі скотинячки. Але вам я не дам брехати. Не дам. І людина, згідно так званого чинного законодавства України Окупаційної Республіки, фізична особа. Так, саме так. Саме так. А хтось мені там питав в коментарі про цивільний кодекс, чи він дійсний. Шановна, так звана громадянка Республіки України, неіснуючої республіки. Цивільний кодекс не був прийнятий через відсутність гербової печатки та підпису президента України. Саме так. І ніяк інакше. Республіка не утворена. УРСР не утворена, УНР не утворена. Утворена лише Українська держава Степана Бандери та Романа Шухевича, Павла Скоропадського. А всі інші самозванці типу УНР, УЦР, УРСР, РСРСР, РСФСР не мають жодного відношення до права і правди. Про це вам не розкаже так званий правозахисник Мар'ян, який, як той ідіот, так само, як той блудний ідіот, спирається на Конституцію. Конституція не була прийнята через відсутність гербової печатки УРСР, яка теж ніким не була ніколи затверджена. Ніким і ніколи. Не існує документів про заснування УРСР та РСФСР і РСРСР. Нема. Крапка.
Саме так. Єдина країна в світі, яка існує, це українська держава Степана Бандери, Павла Скоропадського. Мар'яна, досить брехати. Кажи нарешті правду. І досить спиратися на фейкову конституцію. Цей папір не вартий уваги взагалі нікого з українців. Це папір. І папірець, який не вартий жодної уваги. Це просто твір, вірш. І більш нічого. От і все. Слава Україні! Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Якщо потрібна тобі юридична консультація чи відповідь на запитання, це коштує 300 гривень. Звертайся на електронну пошту. Якщо потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності запитання. Також, якщо тобі потрібна консультація з простого питання, це безкоштовно. Ну, життєва порада – це безкоштовно. Саме так. Життєві поради – це безкоштовно. Якщо просте питання – це 300 гривень. Якщо просто життєва порада – це безкоштовно. Якщо історія, ти ділишся, це безкоштовно. Що відбувається в Україні, як порушуються ваші права, це безкоштовно. Можете розказувати. Ваші історії будуть оприлюднені. Обов'язково. Звертайтеся на електронну пошту. Також звертайтеся, якщо ви живете в інших країнах. Як саме ваші права і свободи порушує Євросоюз, Росія та інші країни світу. Буде дуже цікаво. Підписуйся. Тут кажуть правду. Доб'ємо до 10 тисяч. Розповсюджуй це відео в тренди Ютубу та в соціальних медіа та пабліках. Хай палають скотинячки.